Доброго дня, панове! Сьогодні я хотів би подивитися на один такий цікавий момент. Е, мій інстанс ngIRCd наразі має такий дуже цікавий момент. Я вас, я вам зараз покажу. Тут в мене є стартовий скрипт. І річ в тім, що тут є таке невеличке зауваження. У конфігу е, прописано створювати підфайл у теці е, run ngIRCd. Але справа в тім, що якщо ми зараз подивимося, які файли системи підванта... е, підмон... підмонтовані, ми побачимо, що ця файлова система, вона, як бачите, тут це не відображається, але насправді ця файлова система, вона у тимчасовій файловій системі розміщується, тобто в оперативній пам'яті. І тому під час кожного перезапуску ось ця, оцей скрипт мусить бути доданий щоразу. Чому? Тому що тека у підпапці run, вона не існує на, на жорсткому диску, вона існує тільки в оперативній пам'яті, тому потрібне якесь інше рішення. Що можна зробити тут? Я насправді, знаєте, ця штука насправді працює, я хочу дещо спростити. Що мені тут не подобається? ngIRCd у поточній конфігурації він запускається, він сам себе форкає. Тобто основний процес ngIRCd запускається від рута, після чого запускається новий нащадок від користувача нижнє підкреслення ngIRCd. Це можна подивитися у конфігу. Nano etc ngIRCd ngircd крапка conf. Тут е, є такий цікавий момент, як бачите, у нас, от, у нас ось є підфайл, і саме цей шлях прописаний у стартовому скрипту. Ясна річ, що він, він, ця тека, вона тимчасова, і тому вона не існує на жорсткому диску, і після перезапуску ця тека знову пропадає.
Але чи потрібно створювати, чи потрібно запускати основний процес від рута? Ну, на мою думку, не потрібно. Чому? Тому що насправді у цьому ніякого сенсу немає, оскільки ця програма працює у своєму оточенні, тому, тому запускати її від рута особливого сенсу немає. Що можна зробити? Ну, насправді, стартові скрипти операційної системи OpenBSD вміють е, запускати процеси від конкретного користувача. Тому я би хотів це дещо спростити. Треба насправді подивитися, чи є man на це, щоб ви також це бачили. О, бачите, щось вже щось накалапуськав. Не треба нічого зберігати, треба подивитися, чи є е, man по цій. Чи є man е, по цій темі. Давайте подивимося, бачите, тут man є. І тут мене цікавить буквально кілька полів. Ось, якщо подивитися, мені потрібно задати daemon user, daemon, daemon flags. Мені потрібно і ще daemon group, якщо тут є, має бути. Чомусь я daemon group тут не бачу, ну, але має бути обов'язково. Daemon Logger, це мені не цікаво. Мабуть, достатньо все ж таки використовувати Daemon User і Daemon Flags. Там, е, насправді, ця програма має опцію спеціально, щоб, сер... щоб сервер не форкався. Ось, або мінус N, або no daemon. Don't fork, або and don't detach from controlling terminal. Тому давайте додамо цей прапорець. Це в нас. Ось у нас є такий, така опція Daemon Flags. Додамо зараз цей прапорець.
Для того, щоб програма не форкалася. Так, мінус N. І таким чином програма перестане форкатися. Так, також можна ось це змістити, тому що насправді у нас цей шлях глобальний, тому він і так, це і так працюватиме. Ще що потрібно змінити, потрібно задати користувача. Дорівнює N G I R C D. Ось так. І таким чином ми досягнемо нашої мети. Цей скрипт ми залишимо, але сервіс таким чином буде запускатися без форкання, і також треба відключити ось ці опції, які тепер нам також не потрібні. Тому що мені не подобається, що сервер запускається від рута. R C C T L мінус D stop N G I R C D. Так, сервер ми зупинили. Там насправді треба подивитися, чи е, треба знести службовий скрипт. Точніше, тут є така хитра тека run. І тут, якщо є файл, його потрібно видалити. Як бачите, файлу немає. Це добре. Так, і давайте тепер спробуємо це запустити. Старт. Щось тут такого мені понаписувало. Так.
Бачите, як цікаво. Насправді є ще один цікавий момент. Програма запускається як, не як чомусь скрипт очікує, що програма буде форкатися, а вона не форкається. Це треба якось відключити також. Але бачите, користувач вірний, але скрипт очікує, що програма буде, буде форкатись, а в нас цього немає. У мене є схожа програма. Спробуємо ось це подивитися. Ось тут є такий хитрий прапорець. Давайте спробуємо його додати. Тому що ця програма точно не вміє форкатись. Це має допомогти. Ось так. Зберігаємо. Так, як бачите, сервер успішно зупинився. Тепер спробуємо його знову запустити. Але тепер у нас е, усі логи пишуться, пишуться в консоль. Але програма насправді працює вірно. Є там ще функція reload. Спробуємо це е, запустити. Так, reload. І це також працює. Добре. У нас, як бачите, проблеми через те, що сервер не може змінити, е, змінити свій стан. Через те, що У нього недостатньо прав, ну він, він, і не по- він і не повинен цим займатися насправді. Але root процес тепер не запускається з-під рута. Main процес тепер не запускається з-під рута, і є тільки, тільки один нащадок і все. Точніше кажучи, є тільки одна програма, яка запущена від користувача мі- нижнє під- підкреслення ngIRCd і все. На цьому будемо завершити наш запис. Дуже дякую. На все добре, до побачення.